Всім привіт, друзі! З вами я Катана, і це друга частина е, рубрика "З нуля до трильйона". Приємного перегляду. У нас тут в стоці є морква. Де це вона? Ну, carrot. Strawberry. Давайте це швидко скупимо і будемо саджати. Ще примерно і зараз ще і стока обновиться, і яйця обновились. Саджаємо моркву. Саджаємо strawberry. Сюди. Blueberry. Сюди. О, golden штучки. Gold blueberry. Gold blueberry. У мене є. Так, взяли. Buy seeds! Coconut! Так, а ну-ка, що в стоці є, кстати? Угу, в стоці є coconut и і бамбуки. В стоці є бамбуки. І мені воно дуже сильно треба, ці бамбуки. Ура! Поньк. Взяли, взяли. Семечко дропнулось. Ще раз посадимо. Sell. Дві тисячі. Кстати, завтра буде обнова. Хто хоче. Е, хто хоче серію по обнові, ну, ми будемо. Я буду ждати цю обнову. Ну, запишу обнову по завтрашній обнові. Ну, коротше, запишу обнову. Якщо ви це хочете, то можете спуститися нижче, написати це в коментарях. І я все зроблю, все як ви скажете, в принципі. Ну, а ми далі продовжуємо грати. Та все. У нас томати виру. Чого собі? Кукуруза. Берем, берем. Єпі, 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 єпі.
У мене Rainbow Strawberry. Rainbow Strawberry. Ну, оно, оно. Де це? Діть байку кидати. Це не я. Блін, як це? Як це, ну. Я обідався. Понял? Усе на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було і два, і до лави. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було і два, і до лави тобі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Тікає від буденності кожен свої берлоги. Тікає від буденності кожен свої берлоги. Де наші тверді щирі діалоги, що нагадаю, як то бути, як то нам бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною кульбаби, цілого життя нам мало було і два, і до лави. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було і два, і до лави. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було їх два і до лави. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було їх два і до лави тобі. Ту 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 ту.
Так. Пару тюльпанчиків ми залишимо. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Так, берем, берем. Пуньк. О, все. Максимум. Сіки я получу. Я йду купляю бамбук. Два бамбуки я зможу купити. А де бамбук? Бамбук пропав. Зато моркву є. Давайте ще трохи позаробляю на моркві. Ось так от. Як красиво. І не одної голден. Офігеть. Зберунькаємо. Ой, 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 борщара котяра. Іду я їсти борщ, а тут кіт. Я закричав. Ти що, дебіл малий, ти як туди заліз, а він мені тільки мур і все. Я прийшов, баба святою водою хреститься. Тато прийшов, впав в обморок. Сусід прийшов, впав в м... впав в м. Я забрала вчені і так борщара котяра захопив весь світ. Підписуйся, що він не прийшов до тебе. Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова лишились на вустах. Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова. Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова лишились на устах. Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова лишились на устах. Пам'ятаю до твої губи, і <clears throat> без тебе пусто там де люди, і не втекти мені нікуди. Я бачу очі твої всюди, пам'ятаю твої губи, без тебе пусто там, де люди, і не втекти мені нікуди. Я бачу ти всюди, десь там близько до води, недалеко не ходи, там блукають наші сни, запитають ти. Ой, ладно, далі. Голден. Гальден каканік.
I want to sell inventory. Ой, my inventory. Уже тринадцять тисяч. Осталось ще дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільярдів. Де... дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільярдів дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят сім тисяч. Офигеть. Наверно, так. Я... Я не матем... Я не аж такий математик. Тюльпани. Тюліпи, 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 тюліпи. Пумцк, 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 пум. Ой. Sell? Не, блин, купить. чотирнадцять тюльпанів. Ще посадим. Ого! Ого, тюльпани. Подождите. Зараз, подождите. От сердца и почек дару тебе цветочек. О. Ого, блюбері. На вісімдесят на... Нічого собі! Таку ягоду з'їсиш, наїстися можна. З легкістю їстися, наїстися не можна. Що таку блюбері з'їсти? Капець. Сонний, хочу спати. Я для вас відео записую. Я не знаю, чи ви хочете третьої частини. Напишіть в коментарях, чи ви хочете третьої частини з нуля до трильйона.
Це, в принципі, вся серія. Да, така нудна серія вийшла. Ну, вибачте мене, будь ласка. Ставте лайки, підписуйтесь, напишіть, чи треба нам третя частина, а вона нам по-любому треба, тому що я не хочу на, на триста сорок баксів закінчувати. Ставте я. Ну і всім пока, получайте.